Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Як і обіцяв, знімаю відео по відповідям на питання. Під минулим відео, яке знімав я, ви задавали питання, і зараз от я собі їх виписав, зараз спробую на них дати відповідь. Ну, почнемо з такого питання, що потрібно робити весною і кормимо азотом як. Ну, дивіться, скажімо так, які роботи ми весною проводимо на полуниці? Саме перше — це зачистка. Обов'язково робимо зачистку, повністю забираємо старий лист, бур'яни, лист, щоб у нас кущики наші були чистесенькі. Обов'язково дуже гарно забираємо ті палки біля кореневої шийки. Якщо у вас невелика площа, чи там, наприклад, особливо теплиця, в теплиці, то обов'язково біля кореневої шийки забираємо всі листочки, всі палочки, все сухе, залишаємо лише молоденькі гарні листочки. Забираємо небагато, вони все одно будуть працювати лише до того часу, доки не з'являться нові листки. Все, більше вони працювати не будуть, вони навіть не будуть рости. Отже, зачистили, далі проводимо обробку обов'язково контактним препаратом на основі міді. Там хлорокись міді, сульфат міді. Сульфат міді, знаєте, що це таке? Мідний купорос, правильно. Там хлорокис міді — це медян екстра. Є ще купроксат і там багато-багато інших препаратів контактних на основі міді. Заходите в магазин і кажете: мені контактний фунгіцид на основі міді, вам дадуть. Обов'язково проводимо обробку повністю, стараємося зверху, знизу, щоб препарат попав на листок, попав так само на ґрунт, щоб вбити усі бактерії. До речі, препарати на основі міді, вони забирають не лише грибкові захворювання, а й бактеріальні. Так що цю обробку проводимо обов'язково. Ну і далі проводимо обробку системними препаратами. Коли вже починається вегетація, проходимо хорус обов'язково. Прекрасний препарат, прекрасно працює. Єдине, що потрібно брати оригінал, а не підробку. І проходимо, наприклад, я проходжу актеліком. От. Ну і на цьому хімія наша закінчується. Далі з підняттям температур, да, з наростанням, коли вже збільшуються температури, стараюсь працювати біопрепаратом, якщо є така потреба. А от, скажімо так, хімією ми працюємо лише на початку вегетації, це На основі міді, Хорус і Актелік. Ці обробки повинні бути обов'язково. Також можна на початку вегетації дати в ґрунт фірми Bayer Magnicur Energy. Не знаю, як він зараз називається, але був Магнікур, Превікур, здається. Там в залежності, який рік випуску, ну, по-різному називалося. Ну, тобто в капельку дозування можна знайти на упаковці або в інтернеті. Там, здається, на кілометр каплі розрахунок іде. Обов'язково також від грибкових в корінь. Ну і підживлюємо. Робимо підживку, ну, підживлення полуниці. Кормимо азотом як? Щоб знати, як кормити азотом, потрібно знати, що таке азот, які є його форми і як його використовують. І тоді вже будете знати, як кормити азотом. Да? І ви повинні знати, скільки потрібно азоту, в який період розвитку полуниці. Ця, в принципі, інформація повинна бути. Це дуже обширна, велика тема. Зараз не буду її трогати. Так, коли підживити весною? Обробки від шкідників і хвороб ранньою весною. Ну, обробки я сказав. Від хвороб контактний на основі міді і хорус. Від шкідників Актелік. Обов'язково ним працюю. Фосфорорганіка дуже гарно забирає, але коли якісна і правильна. Бо 2 роки в мене я попадаю на підробку, потім мучаюсь. Так. А коли підживляти весною? Отже, підживлення весною починається з того моменту, коли починається вегетація. Тобто температура ґрунту прогрівається до більше 8 градусів, і рослина прокидається, корінь починає працювати. І як тільки починає працювати корінь, починають рости листочки, лише тоді можна починати, скажімо так, підживляти, годувати. Раніше немає смислу, тому що рослина просто, ну, ви добре просто виляєте в землю, і потім з кожним поливом, з кожним дощом вони будуть опускатися просто вниз, в нижні шари, і це буде просто безполезно. Викинути гроші на вітер. Лише після того, як земля прогріється на 8 градусів. Далі. Чи можна обробляти полуницю весною Медян Екстра? На пакетиках пише, що для полуниці, що для яблуні і картоплі. За полуницю не пише, чи то є різні. Дайте пораду. Медян Екстра, дивіться, в нас в Україні просто цей препарат не зареєстрований так, як для полуниці.
В інших країнах використовують, є зареєстрований. Дехто каже, що Медян Екстра — це хлорокис міді. Хлор шкідливий для полуниці. Дехто каже, що не раджу ним працювати. В принципі, я давно ним працюю, я якогось такого негативного впливу я на то не бачу. Я працюю, в принципі, все нормально. 20 грам на 10 літрів води, норма. Єдине, що один нюанс, Медян Екстра, ну і взагалі всі препарати на основі міді, не змішуються ні з чим іншим. Тобто, коли ми проводимо обробку, ми лише беремо цей препарат і чисту воду, ну і прилипач бажано. Все, більше нічого ми не використовуємо. Так, от запах цвілі в теплиці, що робити? Посаджена полуниця. Запах цвілі – це у вас вже розвиваються грибкові. Обов'язково берете контактник і проходите час від часу в теплиці. Закритий ґрунт, більше чіпляються болячки. Болячки – це грибкові. Якщо є запах цвілі, це вже у вас є грибкові захворювання, ви можете втратити взагалі урожай, будьте дуже обережні. Обов'язково проведіть обробку, пройдіться, подивіться, де у вас починає от пріти, да, лист, можливо, десь старий лист. Обов'язково проводьте обробку контактними препаратами. І провітрювання, щоб було гарне. Так, ще одне таке питання. Чим обробити і підкормити весною? Ну, я вже сказав, чим обробляємо. Ще раз повторююся, контактним препаратом на основі міді, саме перше. Після того, як почистили. Потім хорус, це від грибкових, і актелік від шкідників. І підкормити весною. Ну, скажімо так, я підживлюю добривами Яра. Добрива від фірми Яра, в принципі, я ними задоволений, я перейшов на них. Також бажано, якщо є така можливість, можна підживити і кураком. Настоєм курака. Прекрасне добриво, одне з найкращих для полуниці, єдине, що не переборщити. На самому початку вегетації можна брати і підживляти його. От, також можна брати, підживляти Яраміла комплекс, це гранули розсипати під корчі, також Гарне добриво. Скажімо так, нітроамофоску не раджу, там є хлор, трохи він негативно впливає все-таки на полуницю. Скажімо так, можна трохи дати селітри, але з тим дуже, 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 дуже треба обережно бути, щоб вона не погнала, щоб вона не зажирувала, не збуяла. От. Ну, кураком. Настой курака одне з найкращих добрив, плюс до нього додати ще трішки, скажімо так, попелу. На відро води, скажімо так, пів літри курака і жменя попелу, і буде добре. Так, щоб відео не було дуже таке велике, щоб не було багато відео, да? Давайте ми його відповіді на інші питання ми просто перенесемо в інше відео. В наступному відео розкажу про, було таке питання, от підкормка по листу сироваткою, біопрепарати по листу порем, рост-концентрат, от саме схема живлення, да, от, прибори ЄСІ по воді. Ну, є ще багато цікавих таких питань, і вони такі обширні, не хочу затягувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, ще якісь будуть питання у вас виникати. Пишіть коментарі, буду потрошки давати відповідь. Відповідати на це все і гарних всім врожаїв, ну і слава Україні!